Професії на транспорті. Частина друга. Водій.
Доброго дня, я водій. Я працюю на таксі, яке возить людей додому. Це дуже цікава та відповідальна професія. В моєму гаражі є дуже багато різнокольорових та цікавих автомобілів. Скільки їх позаду мене порахуєте? Так, тут їх сім. Також я вмію водити потяг та метро і, звичайно ж, дуже гарно орієнтуюсь у місцевості. Для цього необхідно мати гарну пам'ять, перевіримо вашу. На екрані будуть з'являтись машинки, тобі варто піймати їх та згадати, яких кольорів вони були. Всіх піймав. Скільки їх було? П'ять. А яких кольорів? Червона, зелена, жовта, синя, фіолетова. Вам подобається все, що пов'язано з машинами? Можливо, ви колись станете водієм, адже це не лише чудова професія, а й завжди класні спогади.
Космонавт.
Вітаю вас, я космонавт. Це дуже цікава професія, але дуже складна. Для того, щоб стати космонавтом, потрібно мати чудове здоров'я. А отже, не вживати солодкого, займатись спортом, пити багато води, їсти лише все корисне та дотримуватись режиму дня. А ви вже готові стати космонавтом. А також потрібно вміти дружити з різними народами та ен ел о, якщо раптом вони зустрінуться. Ха-ха-ха, я жартую. Проте комунікація теж є дуже важливою. Ой, лишенько, поки я знайомився з моїм новим другом, забув, де мій космічний корабель. Допоможеш його знайти? Так, ось він. Мій новий друг не вміє рахувати. Давай навчимо його в порахуємо планети. Скільки їх тут? Рахуємо разом. Одна, дві, три, чотири. Так, вірно, чотири. Він питає, звідки ми прилетіли. Покажеш, де знаходиться наша планета Земля? Так, ось вона. Дякую тобі, маленький друже. Що ж, а нам час повернутись додому. Скажи, ти хотів чи хотіла б стати космонавтом? Буду з нетерпінням чекати тебе в своїх рядах.
А я сподіваюся, що вам сподобалось, малята. До нових зустрічей. Кінець.